Людина засипає, думаючи про дунью, і прокидається, думаючи про дунью. І коли ж ти прокинешся і прийдеш до тями? Ібн Улькаїм сказав: незабаром ти прокинешся, через певний час. Коли? У момент смерті. Людина приходить до тями й каже: о, якби я робив добрі справи, о, якби я робив добрі справи, а найстрашніше за це – це отямитися лише в день Воскресіння.
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
І скаже Аллах, або ж той, хто кусатиме себе за руки. Воістину шайтан залишає людину без підтримки. І ось тут у момент смерті жалість не допоможе. Я прошу Всевишнього Аллаха його іменами та атрибутами, щоб він зробив мене і вас тим, хто використовує свій час, роблячи праведні справи, і щоб він зміцнив нас під час смерті, після смерті і в той день, який зробить дітей сивими, воістину він даруючий, щедрий.